Цьогоріч вчителі в Україні мають пройти сертифікацію. Це процес, покликаний перевірити компетентність педагога. Детальніше про сертифікацію ми поговоримо із гостею нашої студії, а це директорка Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Світлана Сакаєва. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Давайте детальніше пояснимо нашим слухачам, що це взагалі таке сертифікація вчителів.
Сертифікація вчителів. Сертифікація вчителів у нас вже не перший рік в Україні проводиться. Спочатку це було запроваджено як пілотний проєкт і лише для вчителів початкових класів із метою виявити тих педагогів, які можуть бути вчителями, наставниками для тих, хто буде йти за ними. Тобто це ті, які будуть допомагати деяким структурам освітянським в державі для того, щоб підготувати вчителя до нової української школи.
Тобто вчителі для вчителів.
Вчителі для вчителів, так.
Яким чином відбувається ця сертифікація?
Сертифікація відбувається, три етапи вона має, складається з трьох частин. Одна із них – це зовнішнє незалежне оцінювання, де вчителі проходять тести, як це робили колись діти, закінчуючи школу, проходячи державну підсумкову атестацію, як це роблять ті, хто бажає вступити до вищих навчальних закладів, і ще на паперових носіях читають зошити, заповнюють бланки і відповідають на запитання. У цьому році, до категорії, вибачте, ще в минулому році, у двадцять третьому році, до вчителів початкових класів додалися і вчителі уже основної школи, базової, вчителі математики і вчителі української мови і літератури, але ті, які працювали в класах нової української школи. Тобто це могли бути вчителі, які працювали в п'ятих-шостих класах і могли бути зареєстрованими саме для участі у сертифікації. І якраз перший етап вони проходили зовнішнє незалежне оцінювання. Тривалість тесту у вчителів, для вчителів – це три години. З запитання є одна така загальна частинка для всіх вчителів, які мають в собі містять питання загальні для того, яким би ти фахівцем не був, з якого предмета, але ти повинен знати, як працювати з дітьми з особливими потребами, які потрібні створювати безпосередньо умови у закладі, санітарні умови. Далі методика, педагогіка, є ті питання, які загальні. Ну і, звичайно, така хороша частинка запитань – це безпосередньо по кожному предмету для кожного фахівця. Чим особливий двадцять четвертий рік, що у нас до тих вчителів, які були в двадцять третьому році, додалися ще нові вчителі, нових спеціальностей, теж вчителі основної школи.
Взагалі-то на вчителів, ці, які додались в цьому році, вже немає вимоги вчителі основної школи, немає вимоги вчителі, які викладають в новій українській школі. Це вчителі, які викладають у нас предмети історичного циклу. І вони вперше в цьому році будуть проходити сертифікацію. То вже в цьому році ми маємо аж чотири категорії вчителів, які зможуть пройти сертифікацію. Як я вже сказала, перший етап – це зовнішнє оцінювання. Другий етап – це самооцінка своєї діяльності. І третій, третій етап – це вивчення безпосередньо досвіду роботи вчителя у закладі освіти. Другий, третій етап контролю, не контролюють, а супроводжують вчителя на цьому етапі Державна служба якості освіти України. А от перший етап – реєстрацію і проведення зовнішнього незалежного оцінювання проводить Український центр і регіональний центр. Безпосередньо на Чернігівщині це Київський регіональний центр оцінювання якості освіти.
А взагалі реєстрація вже відбулася.
Так, реєстрація відбулася в січні місяці. Реєстрація проводиться відповідно до наказу Міністерства освіти і науки, і цим наказом виділяється, визначається квота вчителів з кожного предмета, яка може бути взяти участь в тому чи іншому регіоні. І, відповідно, і двадцять четвертий рік нічим не відрізнявся від попередніх, теж була визначена квота для вчителів початкової школи, для вчителів математики, української мови літератури і вчителів історичної галузі для кожного регіону, і для Чернігівщини в тому числі.
Давайте пояснимо, яка це кількість.
Так, ну, кількість у нас по квоті було, значить, для вчителів початкової школи. Ви знаєте, навіть, напевно, не скажу, але те, що вчителі використали квоту повністю, це точно. От уже їх аж зареєструвалося на сорок сім. І хотіла розказати якраз особливості цієї реєстрації, що вчителі, які реєструються на сертифікацію, реєстрація проходить у нас у два етапи. Перший етап – це відкривається для області тільки її квота, і протягом там першого тижня, може трошечки більше, могли зареєструватися тільки певна кількість вчителів відповідно до квоти. А з другого тижня, скажімо так, вільна вся квота не використана в тому чи іншому регіоні, стає доступною всій, ні, вона просто доступна всій Україні.
Перекидається.
І як кажуть, то хто чекають вчителі, які ще не встигли зареєструватися, а хочуть, чекають того дня двадцять четверта нуль нуль чи нуль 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 і зразу тиснуть на комп'ютер для того, щоб встигнути забити собі, вибачте за це слово, місце і бути зареєстрованим. Історики використали повністю квоту з самого початку, і вчителі початкової школи навіть взяли більше, зареєструвалися, аніж було по квоті саме для Чернігівської області. Ну, на жаль, вчителі математики і української мови літератури квоту не вибрали всю, і це тенденція не тільки на Чернігівщині, ця тенденція по всій Україні. Ця квота якраз у нас залишилася невикористаною навіть в межах всієї України.
Пані Світлано, давайте пояснимо слухачам, які не причетні до сфери освіти, що взагалі дає ця сертифікація і для вчителів, і для шкіл, в яких вони працюють.
В першу чергу для вчителів ця сертифікація дає, як на мене, дуже багато, тому що це можливість, скажімо так, на певному етапі подивитися на себе і сказати, сказати, я це можу, я це роблю, і я можу це робити ще краще. Тобто трошечки підсумувати, проаналізувати свою діяльність. Далі це для того, щоб бути, взяти участь, треба трошечки інтенсивніше почитати і деякі документи, навіть і ту ж саму методику і педагогіку для того, щоб компетентно дати відповіді на питання, для того, щоб переглянути всі види роботи, які я використовую як вчитель з дітьми. І потім, коли ти пройдеш все це, і ти пройдеш всі етапи, і вже переможець, і отримав сертифікат, то, окрім всього, ти ще отримуєш і доплату до заробітної плати двадцять відсотків за ті години, які відповідають тому предмету і тим вимогам, які висунуло Міністерство освіти і науки. Ну, вчителі початкових класів це отримують за всі години, які вони викладають в початковій школі, вчителі математики і вчителі української мови і літератури за ті години, які вони викладають в класах нової української школи. Ну, що буде з істориками, побачимо. І таку привілею вони мають протягом трьох років. От ті, хто пройшли атестацію у двадцять третьому році, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік, вони будуть отримувати доплату до заробітної плати двадцять відсотків на всі години, які вони мають, відповідно, і викладають у школі.
Угу. А щодо самих шкіл, ну от ми почули привілеї для вчителів, це хороший стимул, заробітна плата, підвищення заробітної плати за рахунок цієї сертифікації для шкіл. Тобто це загальний рейтинг, це, можливо, якісь, знову ж таки, привілеї для учнів, які навчаються у сертифікованих вчителів.
І ви знаєте, я би не сказала, що тут саме є в цьому плані якісь особливі привілеї, і вони десь би у нас були зафіксовані. Тут уже далі все залежить безпосередньо від керівництва закладу, як уже потім здібності цього вчителя, можливості цього вчителя можуть бути використані. Але те, що діти мають вчителя, який передовий, який користується новими технологіями, я думаю, діти від цього точно не втрачають абсолютно ні в чому, і школа також. Тому що до цих людей, які пройшли сертифікацію, звертаються за допомогою на рівні Державної служби якості освіти, на рівні інших інстанцій, для того, щоб вони йшли зі своїм передовим досвідом до інших вчителів і розказували, що, по-перше, пройти сертифікацію – це абсолютно не страшно, а це поважно, це заслуговує уваги, заслуговує поваги від колег.
Чи є якісь, от, знову ж таки, вимоги до цих вчителів, які реєструються на сертифікацію? Ми чуємо, що це обмежена кількість вчителів, це не всі викладачі, а, а це лише певна кількість.
Так, це певна кількість, <clears throat> і так, це повинні бути з певним досвідом і з певним стажем.
Хто це має бути там з певним досвідом, з певним стажем?
Значить, люди повинні бути, які мають Обов'язково працюють на займаній посаді, що відповідає. Якщо я вчитель початкових класів, то я можу зареєструватися для сертифікації, перебуваючи саме на цій посаді, тільки вчителя початкових класів. Це не можуть бути заступники, які ще й викладають години в початкових класах. Це тільки безпосередньо вчителі початкових класів і працює на момент реєстрації на займаній посаді. Якщо вчитель математики, то відповідно він викладає математику безпосередньо в школі і займає посаду саме тільки вчитель математики. Ну, відповідно, для вчителя української мови і літератури теж це обов'язково. І має стаж педагогічної роботи не менше двох років. Це основні вимоги. Ну, а далі то вже все залежить від вчителя, як він себе бачить і які він ставить перед собою пріоритети саме під час проходження сертифікації. Ну, сертифікація у нас чисто доброволь-, добровільна справа. Ніхто не має права до цього вчителя спонукати, заставляти це робити. Це повинно бути свідоме рішення безпосередньо педагогічного працівника.
Угу. Ну і давайте детальніше поговоримо про процедуру цю сертифікації. Як ми почули, з трьох етапів вона складається. Реєстрація на перший етап, вона вже відбулася, вже цими вихідними будуть проходити тестування, так?
Так, так.
Угу.
Реєстрація відбулася. Ми маємо по Чернігівщині зареєстрованих для проходження сертифікації сорок сім вчителів початкових класів, дванадцять української мови літератури, тринадцять математики і чотирнадцять вчителів історії. І от уже буквально на цьому тижні ми будемо і організовуємо вже, вже практична робота завершена, вже ми готові. Не знаю, як вчителі, але ми вже готові, умови для них створили, щоб вони прийшли безпосередньо в пункт тестування і пройшли саме зовнішнє незалежне оцінювання. Ми будемо зустрічати в пунктах тестування вчителів початкових класів, вчителів української мови літератури і вчителів математики. Та категорія, яку називала ще вчителі історичної галузі, їм дають трошечки більше часу для підготовки, оскільки це нова така галузь у цій справі, для них сертифікація буде проведена у, вибачте, не сертифікація, а зовнішнє незалежне оцінювання, саме тестування у вересні місяці. А безпосередньо всі інші три категорії вже зможуть на цих вихідних прийти в пункти тестування і виконати тести зовнішнього незалежного оцінювання. І як ми вже з вами говорили, тести абсолютно для будь-якої категорії вчителів мають певну спільну частинку, яка стосується загальних питань діяльності вчителя безпосередньо, і частину, яка складається безпосередньо із предметних запитань, із методики викладання того чи іншого предмета. Кількість запитань у кожному, відповідно до кожної категорії, різна, тривалість одна, а кількість запитань різна. І, звичайно, хто вже має досвід спілкування з вчителями, які в попередні роки проходили сертифікацію, в тому числі і вчителі початкових класів, бо ми вже маємо не перший рік, коли сертифіковані вчителі беруть вже другий раз участь у сертифікації. От, і це говорить про те, що це не така вже погана справа, це добра справа, якщо люди свідомо йдуть уже на другий раз, ідуть знову ж таки проходити сертифікацію.
От, звернули увагу на те, що в цьому році у сертифі... у роботах зовнішнього незалежного оцінювання з'явилися нові види завдань. І саме і для вчителів початкових класів, бо якщо для вчителів історії там всі завдання, скажімо так, нові, у них ще не було досвіду побачити, що воно і яке воно. А вчителі початкових класів, якщо вони вже брали раз участь, то хай вони обов'язково зайдуть і познайомляться з тими типами завдань, які будуть в цьому році. Будуть трошечки вони відрізнятися від того, що було. І вчителям математики також трошечки змінили форми тестових завдань, і вчителям української мови і літератури. Все це є на сайті і Українського центру оцінювання якості освіти, і на нашому сайті. Дуже детальні характеристики, які саме тести будуть, скільки запитань відповідно до кожного предмета, як вони будуть оцінюватися, відповідна тривалість, скільки балів треба буде набрати, якщо ти виконав повністю все тест. Ну і, звичайно, це програми, якими користуються, програми зовнішнього незалежного оцінювання, маю на увазі для вчителів математики, української мови і вчителів історичної галузі, тому що для вчителів початкових класів у нас не було такого предмета на зовнішньому незалежному оцінюванні, і в них своя особлива програма, яка саме для цієї категорії затверджена. А всім іншим я би радила, звичайно, познайомитися з цією програмою зовнішнього незалежного оцінювання з предмету для того, щоб ти підготовлений. Тому що, от, наприклад, досвід минулого року, коли вперше пішли вчителі математики, вони не всі зовсім зрозуміли, якщо я читаю в п'ятих-шостих класах, для чого ж мені знати те, що викладається в одинадцятому класі. А треба знати, бо я ж все-таки фахівець математики, і я ж викладатиму математику не тільки п'ятий-шостий клас, я буду планувати йти далі. Тому програма повинна бути вчителем засвоєна, скажімо так, повністю і ознайомлення з програмою зовнішнього незалежного оцінювання, де є всі і типи завдань, і форми завдань, і можна потренуватися, скористатися роботою колег в попередні роки для того, щоб подивитися, яке воно. Ну і, звичайно, сісти, як то кажуть, із годинником і подивитися, за скільки часу ви виконаєте тест, ну а потім які ще треба питання вам допрацювати для того, щоб найближчим часом бути готовими.
Пані Світлано, у разі неуспішного складання зовнішнього незалежного оцінювання в рамках цієї сертифікації на другий етап проходить вчитель чи, чи ні?
Ні, на жаль, на другий етап вже вчитель не проходить.
Угу. Були такі випадки торік?
Були такі випадки. В минулому році у нас, скажімо так, лише сорок шість відсотків вчителів математики, які брали участь, потрапили на другий етап. Вчителі української мови всі сто.
Це по всій Україні чи по регіону?
Це я беру по Чернігівській uh-huh. тільки області, тут у мене якраз є ці дані. От, що сорок шість відсотків вчителів математики лише могли піти на другий етап. Вчителі української мови пішли всі сто відсотків, тобто вони всі ЗНО склали і набрали ту необхідну кількість балів, яку треба до наступного етапу. Передбачено, що треба набрати не менше шістдесят відсотків балів від тих, які можна отримати, якщо правильно виконаєш усі тестові завдання. А вчителі початкових класів, оскільки це вже не перший рік, і вчителі мають досвід, їх більше сімдесят шість відсотків пішло, бо мали можливість, були допущені до другого етапу. І кожен етап, він зменшує, на жаль, кількість учасників, які доходять до останнього. Другий етап у них іде це серти-, ем, вибачте, анкетування.
І вони заповнюють анкети, само, проводять самоаналіз так, своєї діяльності, заповнюють анкети, які опрацьовує Державна служба якості освіти.
Самоаналіз такий, так?
За результатами цього вони допускаються вже до наступного етапу, це вивчення їхнього досвіду, яке теж проводиться в онлайн формі. Зараз уже ніхто не виїжджає в навчальні заклади, все транслюється з допомогою сучасних засобів. Двоє представників Державної служби якості освіти, експерти, спостерігають, як вчитель проводить уроки, відповідно спілкуються з вчителем, оцінюють його роботу відповідно до чітко розроблених критеріїв. І теж, відповідно, і за цей етап треба набрати наступну певну кількість балів для того, щоб за результатами всіх трьох етапів бути сертифікованим і отримати сертифікат.
Пані Світлано, скільки торік вчителів Чернігівщини отримали сертифікати?
Не готова сказати зараз.
Але, ну, от відсотковому.
Ну, відсотково, да, ну, відсотково там більше шістдесяти відсотків люди отримали сертифікати.
Зрозуміло, що з кожним етапом це менше. Угу.
Так.
І ті, хто там відпали, скажімо так, на першому етапі, вони повторно цьогоріч знову подають, я так розумію, ні?
Ні, ні, вони мають це право зробити через рік.
Через рік.
Така вимога так. Хто вже має сертифікат, не має права на наступний рік, відповідно, сертифікуватися і протягом трьох років брати участь. Хто е, був зареєстрований і не пройшов якісь етапи, тобто не дійшов до кінця, не має права. Він повинен рік почекати для того, щоб знову взяти участь у сертифікації.
Угу.
Є такі випадки, на жаль, але і люди, які вже реєструючись другий раз через рік, проходять сертифікацію і отримують сертифікати.
Скажіть, от е, така процес сертифікації вчителів. Зараз, як ми кажемо, він добровільний, він надає привілеї в подальшій роботі вчителям. А це, можливо, це перші кроки в обов'язковій сертифікації взагалі вчителів, чи ні?
Ну, скажімо так, так розглядається питання, що педагогічні працівники повинні обов'язково раз у п'ять років проходити атестацію їхньої діяльності в навчальному закладі.
Ми, ну, Україна йде до цього?
То, скажімо так, ті вчителі, які сертифікуються, їм ця сертифікація зараховується як відповідна атестація, і тому вчитель може пройти дострокову атестацію або безпосередню атестацію, яка проходить у вигляді сертифікації. Тому це вже закладено, і це на рівні держави поважається, ця праця вчителя, і, відповідно, він уже звільняється від тих особливих і певних вимог, які є під час атестації. Тому, скажімо так, для вчителя може це і буде закладатися у нас як одна із форм саме проходження атестації.
Як альтернатива?
Як альтернатива атестації, однозначно вона вже є. Чи буде вона для всіх категорій? Ну, ви ж бачите, що потихеньку додаються все інші і інші спеціальності вчителів, які проходять сертифікацію. Будемо жити, будемо бачити.
З досвіду попереднього року, от у порівнянні із іншими областями, саме регіонального центру оцінювання якості освіти, чер... вчителі Чернігівщини, наскільки успішно склали чи не успішно, от, підбиваючи підсумки минулого року?
Ви знаєте, мені так не хочеться ці рейтинги робити, чесно, тому що за цим стоять людські долі, людські душі, їхні ці всі переживання.
Що можете сказати?
Але Чернігівщина виглядає досить достойно на цьому тлі, тому я, я горжуся за чернігівських вчителів і що саме Київський регіональний центр обслуговує саме Чернігівщину, тому що тут є люди, які дуже впевнено йдуть, не які, а люди йдуть впевнено до своєї мети і забезпечують наше майбутнє. Тому я дуже горжусь вчителями Чернігівщини.
Що ж, будемо бажати успіху. Єдине, що хотілося уточнити, от ці етапи сертифікації. Як ми почули, цими вихідними вже буде з трьох предметів вчителів сертифікація, вчителів історії буде у вересні.
Так.
А загалом ця сертифікація в рамках часових наскільки розтягнута? Коли третій етап відбувається?
Ну, третій етап, як правило, встигає Державна служба якості провести до закінчення навчального року, але вчитель повинен обов'язково слідкувати за тими рамками часовими, які визначає Державна служба якості освіти, для того, щоб не прогавити наступний етап сертифікації.
Тобто про це все повідомляється індивідуально.
Обов'язково через їхні кабінети, бо коли вони зареєстровані, створено кожному учаснику кабінет, і вже йде спілкування через кабінет з кожним учасником. І все це повідомляється. Угу. Обов'язково.
Будемо бажати нашим вчителям успіхів і нехай рейтинги очолює Чернігівська область і, і, і будуть сто відсотків успішних складених іспитів. Нагадаю, що це була директорка Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Світлана Сакаєва, з якою ми говорили про сертифікацію вчителів.